Збройні сили України задіяли резерви для прориву на Запорізькому напрямку. Про це повідомляє американське видання Вашингтон Пост.
И об этом тоже нужно говорить.
Україна задіяла резерви десятого армійського корпусу Збройних сил України, щоб досягнути успіху в районі Роботиного Запорізької області. Вказується, що на початку наступу сили дев'ятого армійського корпусу використовували щойно отриману західну техніку, але зазнали незначних втрат. В свою чергу, росіяни мали достатньо часу, щоб підготуватись до наступу, та облаштували щільні мінні поля. Пізніше Збройні сили України почали використовувати піхотні підрозділи для прориву першої, а згодом і другої лінії оборони. Ми намагались досягнути переваги за рахунок асиметричних методів ведення бою. І ось Збройні сили нарешті відправили на підкріплення резервний десятий армійський корпус. Він має на озброєнні важку техніку західного зразка. І це все призвело до різкої активізації бойових дій.
Ну, маємо розуміти два головні аспекти. Фронт ділиться на дві частини. Перше – це східний плацдарм. Там, на жаль, у районі Куп'янська противник перебуває у стані атакуючої сторони, і це логічно. Кілька слів поясню, чому. Ми практично рухаємося до оперативного оточення Бахмута. Бахмут – це вже політичне питання персонально для Путіна. Вони його за жодних обставин не можуть здати. І тому здійснюють найзручнішу для них атаку саме у, на Куп'янському напрямку, бо вважають, що ми маємо знімати сили і засоби із Бахмута, а отже потенційне оперативне оточення, яке там може скластися, не реалізується. Це перша ділянка, вона менша. Друга стратегічна, велика, я його називаю південний плацдарм, і дійсно ви трошки там згадали деякі населені пункти. Головне завдання – цей плацдарм обвалити і вийти на північне Поазов'я. Коли за яких обставин це складеться, маємо набратися терплячості. Але те, що під, але те, що там все йде по нашому сценарію, і те, що росіяни усвідомлюють такий результат, показником є те, що вони дуже сильно укріплюють Перекопський перешийок. Якби вони були впевнені, що можуть утримати південний плацдарм, вони би цього не робили.
Пане Петре, а як ви вважаєте, а чи можна припустити, що росіяни, Росія, країна-агресорка, зможе наздолужити втрачене в буквальному сенсі в усіх пунктах? Ну, по-перше, ми розуміємо, що кожного дня сили оборони нищать особовий склад російської армії, вони нищать їхню техніку. Зараз, те, що пишуть, зокрема, і аналітики Defense Express, що абсолютно все вказує, та і, і, і ми це бачимо, що Росія готується до жорсткої мобілізації. Всі закони під це підведені. Я вже не знаю, наскільки вони там здатні зараз масово поновлювати, наприклад, запаси артилерії чи танків, але ми знаємо, що вони завжди робили ставку на гарматне м'ясо. То якщо в них буде ця мобілізація оголошена, не знаю, припустимо, у вересні чи у жовтні, чи зможуть вони відбити те, що е, зараз такою кров'ю, такими зусиллями вдається е, звільняти Збройним силам України? Чи матиме сенс поповнення їхньої живої сили?
Однозначно матиме, вони не змінили своє головне стратегічне завдання – окупувати якомога більше наших територій, тому що най, найголовнішу стратегічну задачу вони однозначно провалили. Українська державність втрималася, тобто я сповнений оптимізму, що точки, що точка неповернення в цій частині вже пройдена, однак чотири наші області вони включили у склад Російської Федерації. І особливо Луганщина і Донеччина як залишалися, так і залишаються в частині виходу на адміністративні кордони. Чи мають вони добротну техніку, щоб забезпечити усе все гарматне м'ясо, як ви слушно зауважили? Ні, не мають і вже не будуть мати. Вони будують максимум нових танків Т дев'яносто двадцять п'ять одиниць, а авіації можуть поставити до строю у дві тисячі двадцять другому році двадцять дев'ять одиниць. Це ніщо у порівнянні з тим, що уже знищено за фактом. Однак оцей масив людського моря не можна скасувати. Чи можуть вдатися до повторних наступальних дій на якійсь точці? Можуть. Не буває так в історії воєн, що одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно відступає. Німці вже у сорок третьому році знали, що програють цю війну. Однак на зламі сорок четвертого і сорок п'ятого, правда, завдяки поганій погоді, бо авіація союзників не могла літати, прорвали оборону на бельгійському фронті, так званий Арденський наступ, аж на сто кілометрів. І союзникам дуже сильно довелося там попотіти, щоб уце все ліквідувати. Росіяни будуть думати і планувати якісь наступальні дії, але в підсумку все буде по-нашому, бо є найголовніший аспект – це ресурси, великі глобальні ресурси євроатлантичного світу і особливо англосаксонського світу, значно більші, ніж російські. Просто, на жаль, все буде дещо довше, ніж нам, ніж нам би хотілося.
Ну так, і ще дуже часто, пане Петре, коли дають оцінку чи характеристику Збройним силам України, підкреслюють ще й і винахідливість, кмітливість, та, тому що війна – це ще й і про інтелект, не тільки там про фізичну якусь вправність. Від минулого тижня відомо, що росіяни, вони теж намагаються технічно вдосконалювати свої системи, протистояти, як ви кажете, тій допомозі, яку надають нам англосакси. Якось там говорили, що вони вскрили систему хаймарсів і навчилися її протидіяти. Зараз є в нас інформація, що вони і вчаться глушити старлінки, а це означає, що треба час для Збройних сил України для того, як, щоб придумати, як глушити те, чим глушать вони наші старлінки. Я впевнена, що це все вдасться. Але тим не менше, от те, що вони теж намагаються винахідливо протидіяти нашим технічним різноманітним засобам і, і технічним можливостям. Пане Петре, наскільки це ускладнює нині ситуацію на фронтах?
Та ускладнює і буде ускладнювати, та по-іншому бути не може. Війна – найінтелектуальніше явище у широкому філософському сенсі цього слова, яке тільки існує у природі.
Людина найперше придумала лук, сокиру, спис і застосувала проти собі подібних, а потім удалася до винайдення рала. А якщо говорити взагалі про технологізацію процесу, то ні одна сфера людської діяльності не забрала стільки інтелекту і ресурсів, як забрала війна у найширшому розумінні цього слова, від, відколи тільки люди почали воювати. Противник б'ється на смерть, війна екзистенційна, він навчається, дурним його вважати не можна, і він буде мати якісь часткові успіхи. Ми щойно це, про це проговорили на, на, на прикладі потенційних наступальних е, операцій. Це війна. Війна мерзенна сама по собі. А розуміючи, яка височенна ставка і наша, бо вони ставлять за мету знищення нас як народу, як нації, як держава, і їхня, бо їхня держава в тому вигляді, в якому вона є в імперському, також на кону, то це все логічно.
Пане Петре, хочу запитати вас про ще один вид озброєння, досить новий і досить маловживаний в інформаційному полі. Можливо, ви роз'ясните. Ізраїльська преса пише про те, що Сполучені Штати Америки надали Ізраїлю добро на продаж а, системи Праща Давида, яку і спільно з Штатами вони розробили, і продаватимуть вони її Фінляндії. Коли читаєш подібну новину, думаєш, а невже в Фінляндії відбувається щось таке, що їм протиповітряні системи значно необхідніші, ніж нам? Але в іншому боці згадую, що Україна зазвичай просить озброєння, а не купує його. То чи в цьому причина, чи все-таки в тому, що праща Давида нас не рятує?
Трошки давайте ми від, відкоригуємо коректніше. Праща Давида – це система, це не одна зенітна ракетна ціла низка, це інтегрований комплекс захисту неба ізраїльтян від найрізноманітнішої зброї, від кустарних снарядів, най, найнижча ланка – це залізний купол, до балістичних ракет.
Ну так, так.
Скажімо, є в них просто неймовірно якісні двоступеневі ракети Арчер один, два, три, чотири або Хец, як вони їх називають. Думаю, що про ці ракети йдеться для посилення прикриття саме неба Фінляндії. Фінляндія стала повноцінним членом НАТО, і це є абсолютно логічно.